Чому людина завжди прагне піднятись в небо? Мабуть, тому, що хоче все побачити відразу, збагнути велич природи і праці людської. Тут пройшло босоноге дитинство моїх односельчан. Зросла наша мужність і зрілість. Село Подвірне Новоселицького району на Буковині. Доля багатьох моїх земляків тісно пов'язана з становленням ордена «Знак пошани» колгоспу імені Суворова, заснованого ще у 1947 році. Ми, люди нового суспільства, пишаємось сучасним, але й пройдешнє живе в нашій пам'яті. Зі смутком в душі жило село з часу свого народження. Гіркими сльозами та потом зрошував землю селянин, плекаючи її теплом мозолястої долоні. Бережуть мої земляки як духовну цінність спогади про минуле. Сьогодні вже діти та внуки захищають наші надбання, свободу та щастя Буковинського краю. Заможність суспільства проростає достатком в кожному домі, в кожній сім'ї. А достаток ніколи не заважав ідеалам, якщо він здобутий чесною працею. Все, що ми маємо сьогодні, дала нам щедра наша природа та роботящі руки моїх односельців.
Між заснуванням колгоспу і сьогоднішнім днем промайнули 4 десятиліття, наповнених надіями, турботами, проблемами. А було їх чимало. Механізація господарства, оволодіння передовими методами організації виробництва, підготовка висококваліфікованих фахівців, будівництво і, зрештою, культурний розвиток виробництва і побуту. Та хіба все перекажеш? Правління колгоспу, яке сьогодні очолює Іван Миронович Боднарюк, завжди тримало руку на пульсі сучасних ідей і вимог. Були й помилки, але, як кажуть люди, не помиляється лише той, хто стоїть на місці. Багато чому навчились, чимало зробили. Затверджували намічене загальні збори. Оптимізм та здоровий глузд завжди приборювали скептиків. Оглядаючись на пройдений шлях, шукали дорогу в майбутнє. А завдання наше просте – працювати ефективно, щоб краще і заможніше жили ми і наше суспільство. Сьогодні гордість наша – машинно-тракторний парк. Тут працюють молоді досвідчені механізатори, здебільшого майстри другого та першого класу. Широкий набір різноманітної техніки забезпечує механізацію всіх виробничих процесів.
Раніше рідко яка районна МТС мала такий потужний, добре обладнаний машинний парк. Стало надто звичним повторювати, що головне багатство колективу – то люди. Але ж воно насправді так. Це саме завдяки їхній кваліфікованості та доброчесності вся колгоспна техніка завжди готова до роботи. Тваринництво дає колгоспу стабільно понад 50% прибутку. Тому зміцненню кормової бази щоденна підвищена увага. Укоси багатолітніх трав дають понад 350 центнерів зеленої маси на кожному гектарі. Кожного року в колгоспі заготовляють повний асортимент кормового раціону. На кожну корову припадає 3-4 тонни сенажу, 1 тонна сіна та силосу 10-12 тонн. 62 центнери кормових одиниць на гектарі забезпечують щоденний приріст живої ваги великої рогатої худоби майже кілограм і надої молока понад 4 тонни на кожну фуражну корову. Колись колгоспну ферму називали «Сарай Марії Цейкліної». Між минулим і нинішнім високоорганізованим молочно-товарним виробництвом відрізок часу, що вмістив в себе сумніви і надії, труднощі і радість досягнутого. Трудівники ферми перейшли на колективний підряд. І виробництво молока на кожного робітника ферми підвищилось в 2,5 рази.
Свинокомплекс, як і інші ферми, теж на підряді. Тут впроваджена система обліку витрати кормів, чітко налагоджений контроль за виконанням госпрозрахунку. На кожному карбованці робітники ферми економлять по 22 копійки. Звідси 60% іде на підвищення заробітної плати працівників, а решта – на розширення виробництва. Ця малеча на відгодівлі буде щоденно додавати в вазі по 430 грамів. Кукурудза – одна з головних культур в зерновому клині господарства. В різні часи по-різному до неї ставились. Ми у себе використовуємо її в кількох напрямках: на зелений корм, на силос і як фуражне зерно. Кращі наші кукурудзоводи вирощують понад 400 центнерів зеленої маси на гектарі. Робочі з нашої будівельної бригади відомі на всю округу. Це їхня майстерність прикрашає наше життя. Дехто каже, краса – то надмірна розкіш. А якщо згадати, що все це заради людини. Адже селянин зранку досвіта зайнятий і в колективному господарстві, і в себе на подвір'ї. І якщо на виробництві трапиться в нього якась вільна хвилинка для відпочинку, то чи варто тут перераховувати гроші, заховавши їх у кишеню? Так, піклування про людину окупається сторицею. Троянди з нашого розарію стають окрасою трудових буднів. Земля і сонце завдають трудовий ритм у житті хлібороба. І от приходить осінь, час пожинання плодів. 270 центнерів картоплі на кожному гектарі збирають наші кращі ланки.
Буряк – культура універсальна. Цукрового ми збираємо 350-400 центнерів з гектара, а кормового 800-900. Це значна добавка до раціону тварин. 70-80 центнерів зерна з гектара дає наша кукурудза. Але, як завжди, найбільш гаряча пора – жнива. Хліб – це життя, сказав поет. Він вічний, як мати, як батьківщина. Людина вирощує хліб, а хліб ростить людину. Так, хліб всьому голова. 65, а на окремих ділянках до 80 центнерів золотого зерна з гектара зібрали наші хлібороби. Кожної весни засівають люди землю надіями. З тривогою чекають осені, щоб дізнатись, чим проростуть їх надії – ріп'яхами чи плодами. І так весна за весною, літо за літом, осінь за осінню пробуджують ниви мої земляки.